До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Ми розпочинаємо кримінальний випуск новин. Підписуйтесь на YouTube, щоб не пропустити найцікавіше. І сьогодні дивіться про таке. Пожежа автомобіля у Бродах, як гасили полум'я. Д Т П на мості біля Бродів. Наслідки аварії. Пожежа на території Бродівського замку. Про ці та інші новини далі у випуску. На Київському мості сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки та легковика. Наслідки Д Т П бачила наша знімальна група. Увага на екран. Недотримання правил дорожнього руху є однією із причин аварій на дорозі. Відтак на Київському мості, що пролягає біля міста Броди, сталося Д Т П за участі легкового автомобіля та вантажівки. Недотримання безпечної дистанції спричинило аварію, яка тимчасово ускладнила рух інших транспортних засобів з обох сторін. На місце забезпечує рух автомобілістів патрульний із Радивилова, який випадково проїжджав біля місця Д Т П. Внаслідок аварії легковик, який врізався у вантажівку, зазнав ушкоджень, зокрема зім'ята передня частина авто. Просимо усіх водіїв, які дивляться цей сюжет, дотримуватися дистанції, не поспішати до місця призначення і не перевищувати швидкість, особливо коли проїжджаєте біля населеного пункту. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На території Бродівського замку гасили пожежу через ймовірний підпал сухої трави на казематах. Більше інформації у сюжеті. До Бродівського замку оперативно прибули рятувальники десятої Д П Р Ч районного Золочівського управління Головного управління Д С Н С України у Львівській області, аби загасити пожежу трави. Горіло і задньої частини замку на казематах. Піднявшись на гору, рятувальники оперативно загасили траву, що горіла. Орієнтовна площа горіння склала п'ятдесят метрів квадратних. На місце виникнення пожежі залучилася одна одиниця спецтехніки. Ймовірною причиною займання могла стати спека або підпал. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У центрі Бродів гасили автомобіль, який раптово загорівся. Як це було, дивіться далі. Ближче до вечора на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу автомобіля в центрі міста Броди. Небайдужі мешканці ще до приїзду намагалися загасити полум'я, однак це вдалося зробити лише тоді, коли приїхали вогнеборці і за допомогою двох одиниць спецтехніки ліквідували займання. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Нехай біда обходить вас стороною. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага! Сьогодні у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській областях погіршення погодних умов, грози, подекуди град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, впродовж трьох днів у вищезгаданих областях очікуються пориви північно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери служби порятунку області сто один або сто дванадцять. Вночі п'ятнадцятого липня у Буську невідомі намагалися кинути вибуховий пристрій гранату у приміщення місцевого Т Ц К та С П. Граната, яку кинули, не попала в дане приміщення, а розірвалась біля приміщення. Від осколків вибито два вікна. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Поліція розпочала досудове розслідування.
тринадцятого липня о сьомій годині ранку надійшло повідомлення про пожежу в автомобілі ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Подія трапилась на дорозі поблизу села Стоянів Радехівської громади. До місця події були направлені вогнеборці місцевої пожежної команди села Бишів та пожежне відділення міста Радехів. Водій під час руху побачив, як з-під капоту почав вибиватись дим, і відразу ж зупинив автівку. До прибуття вогнеборців чоловік самостійно намагався ліквідувати загоряння, проте це йому не вдалося, і вогонь швидко поширився. На момент прибуття пожежного підрозділу авто було повністю охоплено вогнем. О сьомій двадцять чотири вогнеборці локалізували пожежу та о сьомій сорок дев'ять ліквідували. До ліквідації пожежі залучили сім пожежних та дві одиниці спецтехніки. Також тринадцятого липня рятувальники отримали повідомлення про пожежу комбайна в селі Березівка Лопатинської громади. До місця події було направлено рятувальників п'ятдесят першого державного пожежно-рятувального поста селища Лопатин. Водій намагався ліквідувати займання за допомогою вогнегасника, але займання ліквідували вогнеборці. Вогонь знищив моторний відсік комбайна та кабіну. До ліквідації займання було залучено троє рятувальників та одну одиницю спецтехніки. Внаслідок займання ніхто не постраждав. На Бущині згорів будинок. двадцять третього липня близько четвертої ранку до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку в селі Соколя Буської громади. На момент прибуття вогнеборців до місця події вогонь частково охопив будівлю. Існувала загроза перекидання вогню на сусідню будівлю. Близько п'ятої години ранку пожежу локалізовано та ліквідовано рятувальниками. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронці. На цьому в мене все. Побачимось вже завтра. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!